Внаслідок обстрілів російських окупантів двоє людей загинуло у Великій Новосілці – пенсіонерка та чоловік. Про це повідомив Суспільному депутат Волноваської районної ради Володимир Халабузар.
Постійні обстріли з важкої техніки, авіанальоти. Гуманітарну допомогу доставляють волонтери та військова адміністрація. Десь 300 мирних мешканців зараз мешкає на території Великої Новосілки, які ховаються в підвалах. Це люди літнього віку. На жаль, не хочуть евакуюватися. Жодної дитини на теперішній час на території Великої Новосілки немає.
Трьох людей через обстріли травмовано у Бахмуті. Евакуювати поранених допомагають прикордонники. За інформацією поліції, окупанти 9 разів вдарили по місту з реактивної артилерії. Зруйновано 18 багатоквартирних будинків, а також приватний будинок та господарчі споруди.
Лишилось менше 5 тисяч осіб в Бахмуті. Це ті, які навіть відпрацюванням їх домашніх адрес, пунктів незламності люди перебувають в різних містах і відверто навіть ховаються від евакуації і не мають бажання евакуюватись. 37 дітей по фактично 48 адресах, але діти з батьками не перебувають на цих адресах і відповідним чином вони не перебувають на пунктах незламності.
Армія РФ минулої доби відкривала вогонь по Донеччині 45 разів, повідомляє старший інспектор відділу комунікації поліції Олег Керницький.
Всі види озброєння рашисти застосували для знищення Авдіївки. Війська РФ били по місту з авіації, градів та артилерії. Авіаційними ракетами та градами ворог також вдарив по Орлівці, Ласточкиному, Сєвєрному. Внаслідок ворожих атак маємо поранених у Красногорівці та Залізному.
З Красногорівки поліцейські екіпажу «Білий Янгол» евакуювали 8 членів родини з 4 неповнолітніми дітьми. Наразі родина в пункті для переселенців у Кураховому. Звідти поїдуть до Черкас, де їм надали житло. Олександра Зоз, Максим Бондарєв, Суспільне новини, Донбас.